Друзі, записував відео на YouTube, але щось там зірвалось. Запишу, бо в мене не пише ні TikTok, вже нічого, старий телефон. Хочу висловити свої співчуття загиблим в селі в Харкові, також Харкову за те, що сьогодні сталося там. Не вірте, люди, що вокруг робиться. Я вже вам казав, нами грають, вбивають нас. Путін там на Валдаї херню всяку несе, всі на рот відкрили. Знов циркове, циркова вистава, більше ні до чого. До речі, я розкидав свої дані по Тіктоку на допомогу в ремонті свого старенького Жигуля. Знаєте, скільки допомогли? Ноль. Тих людей, яких я знав, просив дещо там, щоб розкидали по системі не іменно ці люди, так я не хочу, щоб допомогли. Але вони що? Ноль. Такі ось ми, люди.